Друзі, намасте! Ми продовжуємо рубрику «Розбір асан». Сьогодні в нас дуже така, скажімо, популярна, можна її назвати і базовою асаною, яка називається Кумбхакасана. Ну, простіше, да, планка. Багато інших асан розпочинається чи використовуються під час практики. І Кумбхакасана, вона вважається такою як перехідною, так і окремо її можна практикувати. Ну, відома всім як планка, вона дуже гарно зміцнює руки, да, оце кісті, м'язи передплеччя, плеча, гарно пропрацьовують наш тулуб. Тобто, а також, крім фізичних таких якостей, скажімо, силових, дуже гарно впливає на наші психічні стани. А коли ми гніваємось, коли ми знаходимося в стані такої ярості, скажімо так, то рекомендують стати в планку і постояти, особливо, якщо ви довго постоїте. Але треба розуміти, що планка, вона сама по собі кумбхакасана, використовується не для того, щоб змагатися, хто довше перестоїть. Саме використання кумбхакасани її можна використовувати з різною метою. Для зміцнення м'язів живота, щоб включились такі короткі м'язи. Да? Чи якщо ми довго стоїмо, то ми розвиваємо та формуємо в собі вміння терпіти, долати зусилля і таке інше. Будемо розбирати цю асану, вона і проста, і непроста. Будемо починати з простого, заходити в складного, зробимо деякі акценти на певних частинах тіла, щоб зрозуміти, як більше отримати користі від цієї асани. Заходити в це положення можна по-різному. Да? З положення тадасани, гора, пам'ятаєте, коли ми випрямились, витягнулись, да? І нахиляємось вниз, проходимо руками вперед і вибудовуємо це положення. І так, 4 точки опори: кісті, стопи. І давайте так зараз розберемо, да, одразу. Прямі руки не вивертаються назовні, да, а навпаки ми намагаємось тріцепси, да, направити один на одного, ну, як то кажуть, хочемо вивернути пахви наружу. Да. Далі підтягнутий живіт, да, долоні, руки, да, кісті спираються не тільки на основну частину, але це основи пальців будемо розбирати. Коліна втягнуті.
Далі, трошки підвернутий копчик, да? Тобто я раз отаким чином підвертаю копчик під себе, напружуються сідниці, втягнуті коліна. Погляд в килимок, маківка дивиться вперед. Оце варіант кумбхакасани. Да? Більш простіше, коли ви пускаєте коліна, але все те ж саме трапляється в нас. І ще простіше – це положення на передплечах. Але руки також працюють, спираються на долоні. На санскриті кумбхакасана, кумбхака – це затримка дихання, але під час цього положення ми не затримуємо дихання. Ну, саме слово переводиться як затримка. Да? Якщо розглядати подих і беремо на санскриті вдих – це пурака, видих – це річака, затримка дихання – кумбхака. От тому таке положення кумбхака, да, ми і маємо таку асану. Давайте розберемося спочатку з долоні. Да? Якщо ми розглядаємо долоню, то щоб не було, да, зусилля тільки на оцю частину, а рівномірно розподілялась вага на всі частини, да, нашої долоні. Особливо оце основання чи початок, де починаються наші пальці. Широко розкриті долоні. Тобто ми ставимо руки таким чином, щоб ми відчували, да, оцю розподілену вагу. Це перше. Друге, тріцепс. Де знаходиться тріцепс? Це оця частина наших м'язів. Ми вивертаємо руки, да, якомога, да, от сюди, всередину, да, тому щоб включилися ці м'язи і почали працювати. Живіт, да, щоб не було ось такого провисання, да, нам треба включити живіт, да, і штовхнути себе нагору. Для цього ми підкручуємо таз, ну, як би то мовити, піджимаємо хвостик під себе. Да, оце положення раз, і підкрутили. Бачите, ось я стою. Уявіть, що я стою в планці, да, і оце, не оце положення, а ось це. Да? Далі, що робиться з нашими лопатками? Вони відштовхуються одна від одної, вони розходяться одна від одної, да? Ну, скажімо так, не сильно скругляється спина, а вони відходять і тягнуться назад до попереку. Да? Подивіться ще раз, да? Ось я встала, розподілила вагу на всі долоні, відтягнула лопатки від хребта і потягнула їх назад, підкрутила таз. Да? І втягнула коліна. Погляд в килимок.
Угу. Ось такі акценти. Долоні, тріцепс, який, да, дивиться один на одного. Далі лопатки від хребта і до поперека. Втягнутий живіт, тобто працюють м'язи живота. Далі коліна втягнуті, да? І таз підкручений. Ось такі акценти для того, щоб отримати ефективну нагрузку, навантаження, да, під час, тобто ну, вважається кумбхакасана силова все ж таки поза, да, пропрацювати включається. Слідуючий момент, такий простіший варіант, коли ми стоїмо на колінах, да, не ось так, а плечові суглоби над кістями. Все те ж саме, руки також, да, розподіляється вага, і ми відчуваємо на початок чи основання наших пальців. Да, далі розвертаємо наш трицепс один на одного, лопатки від себе, да, від хребта і до поперека. Включені живіт, да, підкрутили таз. Єдине тільки коліна не втягнуті, але коли у вас підвернуті пальці, ви можете встати в будь-який момент і втримувати. Ну, рекомендується, щоб включились короткі м'язи, десь секунд 10, і це досить. Якщо ви ставите за мету тренувати таку терпімість, да, витривалість, да, тоді ви стоїте трошечки довше. А тут буде зовсім інша робота м'язових груп. Ще один варіант, простіше на передплечах. Іноді роблять ось так, да, беручи руки, ну, і стоять на ліктях, по суті, да, на оцих частинах. Я рекомендую, якщо ви планку, вам важко ще на кістях стояти, у вас є, може, кістєвий оцей зап'ясний синдром, ну не дуже гарно працює зап'ясний суглоб, то розподіляти вагу на все передплеччя і кість. Тобто кість працює так же само. Тобто ви поставили руки, ви уявили, що ви на кістях, але ви додаєте ще довшу опору з передплеччя, да? Витягуєте ніжки трошки назад, теж на колінах можна це робити. Да? Розподілили і все те ж саме. Секунд 10. Дихання ми не затримуємо, ми дихаємо тут і відпочиваємо. Таких підходів ви можете робити декілька, 3, 4, по 10 секунд ви будете отримати дуже гарний ефект від цього положення. Я он раз і прям відчула, як енергія в мене прокинулась. Кому дуже легко, да? Як можна урізноманітнити цю позу? Якщо ви добре стоїте на скажімо так, долонях, у вас повний варіант, ви вибудували, все зробили. Що ви можете, не повертаючи таз, піднімати одну ніжку і три точки опори. Постояли 10 секунд, да, не забувайте, підкручений таз, інша нога. Тобто, щоб не було оцього розвертання. Угу. Що ще можна зробити? Не розвертаючись, одна рука, да? Також інша. Ну, варіант такий взагалі складний, але, можливо, комусь дуже сильно захочеться і його. Ну от кумбхакасана, поза планки. Які протипоказання? Ну, оцей зап'ясний синдром, можливо, якісь проблеми з спиною, да, особливо нижня частина. Да, слабкі руки, вам важко туди на передплеччях. Тобто, цьому перевага цього положення — розвантажений хребет. Хребет знаходиться в горизонтальному положенні і немає цього стискання. Тому, да, розгрузка така для хребта, немає компресії, давління хребця на хребець, да, на міжхребцеві диски, скажімо так, да, і працюють добре м'язи живота, спини. Ну, ось така чудова, прекрасна поза кумбхакасана. Да. Я думаю, що в слідуючий раз ми розберемо бічні планки. Це васіштх-асана, дуже такі корисні і також гарні положення, які зміцнюють як наші руки, зміцнюють, ну, взагалі-то все наше тіло. Я вам дякую за те, що працюєте, за те, що розбираєте. Якщо щось не зрозуміло, задавайте, будь ласка, питання, практикуйте. І буде у вас щастя, скажімо так. Але ще така одна маленька, да, рекомендація. Перед тим, як ви розбираєте ту чи іншу асану, да, обов'язково невеличка така, да, розминка. Потрясіть руками, потріть їх, да, понахиляйтеся, да, повитягуйтесь різно, тобто трошки розбудіть цю енергію, відчуйте тепло в тілі. От коли тепло в тілі з'явилося, все можна починати. Тобто не з льоту, з дивана скатились і почали тут же практикувати. Ні, треба все ж таки трошки поганять кров, да, поганять лімфу, да, розігнати цю енергію. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу. Практикуйте. Всім добра, миру, щастя та радості. Намасте.